Власні косметичні бренди, які варто спробувати цієї осені, Dawn Corner. Восени – краса з жіночим обличчям, інновації, які дійсно працюють. Осінь – час змін, як у природі, так і в нашому житті. Ми переглядаємо свої звички, оновлюємо гардероб і, звичайно, коригуємо ритуали краси. І якщо раніше вибір косметики часто зводився до гучних імен і обіцянок, то зараз все більше уваги приділяється брендам, які стоять на фундаменті інновацій і, головне, створеним жінками. В останні роки я все більше звертаю увагу на бренди, засновані жінками-підприємцями. І це не просто дань моді чи підтримка малого бізнесу. Це свідомий вибір на користь продуктів, створених з глибоким розумінням потреб шкіри та волосся, з урахуванням останніх наукових розробок і, що важливо, з душею. Наближаючись до осіннього сезону, коли шкіра стає сухішою та чутливішою, а волосся потребує додаткового догляду, я хотіла поділитися своїми думками про три бренди, які, на мою думку, справді варті уваги. Це Blue Island від D R C A O, Sisai Spray N, Style від Jessica Yerzuwe та Oceutical Scope Peptide Mist від Sherry Dubs. Blue Island, коли наука відповідає потребам шкіри, яка змінюється з часом і метаболізмом. Сироватка Blue Island Fit Firm від D R C A O – справжній прорив у догляді за шкірою. Ідея створення продукту, спрямованого на боротьбу з наслідками швидкої втрати ваги, зміни метаболізму та старіння, геніальна. Адже так багато жінок прагнуть до ідеальної фігури, але часто забувають про те, що різкі зміни ваги можуть негативно позначитися на стані шкіри. Ключовим компонентом сироватки є метиленовий синій. Це не просто красивий барвник, а потужний антиоксидант, який стимулює клітинну енергію та покращує мікроциркуляцію крові. У поєднанні з вітаміном С і керамідами він допомагає зміцнити шкірний бар'єр, підвищити пружність і еластичність шкіри та зменшити появу зморшок. Я вважаю, що цей продукт особливо актуальний для жінок, які щойно завершили програму схуднення або планують розпочати її. Застосування сироватки допоможе зберегти пружність і гладкість шкіри, запобігти виялості та покращити її загальний стан. Особисто я завжди намагаюся включати антиоксидантні продукти в свій режим догляду за шкірою, особливо восени та взимку, коли шкіра піддається холоду та вітру. Blue Island Fit Firm – це чудовий спосіб додати потужний антиоксидант до вашої процедури краси, щоб зберегти молодість і сяючу шкіру. Sisai Spray N, Style – краса та зручність в одному флаконі. Щітка Sisai Spray N, Style від Jessica Yerzuwe – це рішення, яке особливо оцінить кожна сучасна жінка, яка цінує свій час і прагне до бездоганної укладки. Ідея поєднати гребінець і спрей для укладання волосся в одному пристрої просто геніальна.
Джесіка Урзуа надихається класичними пензлями вісімдесятих, однак вона переосмислила цей формат, зробивши його більш функціональним і простим у використанні. Змінні флакони для улюблених засобів для укладання, вигнута насадка для більш точного нанесення – все це робить Sisay Spray N Style незамінним інструментом для створення ідеальної зачіски. Я вважаю, що цей продукт особливо актуальний для мам, які постійно кудись поспішають і не мають часу на складні укладки. Sisay Spray N Style дозволяє швидко і легко створити акуратну зачіску, не витрачаючи на це багато часу. Це також чудовий варіант для подорожей, оскільки він дозволяє взяти з собою всі необхідні речі для укладання в одному компактному пристрої. Особисто я часто використовую спреї для укладання, щоб надати волоссю об'єм і фіксацію. Sisay Spray N Style дозволяє мені робити це швидко та зручно, не брудничи руки та не витрачаючи час на пошуки гребінця. OCeuticals Peptide Mist – здорова шкіра та волосся від коренів до кінчиків. OCeuticals Peptide Mist від Sherry Dubs – це багатофункціональний засіб, який допоможе зміцнити та заспокоїти вашу шкіру та шкіру голови. Ідея створення продукту, який поєднує в собі властивості тоніка, сироватки та маски для волосся, є інноваційною. Ключовим компонентом спрею є мідь Ж H К. Це пептид, який стимулює вироблення колагену, зміцнює волосяні цибулини та покращує стан шкіри голови. У поєднанні з нейрокосметичними пептидами він сприяє зменшенню випадіння волосся, відновленню бар'єрної функції шкіри та створенню оптимальних умов для росту волосся. Я вважаю цей продукт особливо корисним для жінок, які страждають від випадіння волосся або мають чутливу шкіру голови. OCeuticals Peptide Mist допоможе зміцнити волосяні фолікули, зменшити випадання та покращити здоров'я шкіри голови. Крім того, він допоможе зволожити і заспокоїти шкіру, зменшити почервоніння і свербіж. Особисто я завжди намагаюся використовувати продукти, що містять пептиди, оскільки вони допомагають стимулювати вироблення колагену та еластину, що допомагає зберегти молодість і пружність шкіри. OCeuticals Peptide Mist – це чудовий спосіб додати ефективний засіб до вашої процедури краси, який допоможе зміцнити волосся та покращити стан шкіри голови. Висновок: краса, створена жінками, це сила і натхнення. Ці три бренди Blue Island, Sisay Spray N Style і OCeuticals Peptide Mist демонструють, що краса, створена жінками, це не просто тренд, а сила і натхнення. Жінки-підприємці не просто створюють продукти, вони вкладають у них свою пристрасть, знання та досвід.
Вони розуміють потреби жінок і створюють продукти, які допомагають їм почуватися впевнено, красивими та здоровими. Восени, коли природа готується до зимового спокою, настав час переглянути свої ритуали краси та обрати продукти, які дійсно працюють. Я рекомендую перевірити бренди, засновані жінками, які пропонують інноваційні рішення та допомагають нам почуватися красивими та впевненими. Пам'ятайте, справжня краса починається з мети та трохи пристрасті.